Дорогі брати і сестри, я радий вас бачити і після обідній час, після гарного обіду, коли хочеться поспати, але у нас такий був тепер великий обід, що мені здається, що кожен і вспів і виспатись. Не тільки пообідати, але і виспатись. Хотів вас запитати, яку цитату цього тижня ви найбільше чули?
Цього тижня найбільше.
Так.
Це в якомусь духовному, політичному світі.
Так.
А, добре.
Ну так. Помер Папа Римський.
Я тому і питаю, яка
Було всі новини, газети там на перших шпальтах, те, що Папа Римський помер.
Христос Воскрес. Ми ще й зараз чуємо.
Так.
Це ще зараз чуємо.
Але так, ми і зараз чуємо, дійсно. Лиш просто ми якраз цей тиждень могли чути. Того тижня, коли дійсно Христос воскрес, то ми не чули.
Не чули.
Але цього тижня ми вже це чули. Христос воскрес. І чи вірите ви, що Христос воскрес?
Амінь. Віримо.
Так, дійсно, це гарне привітання. Христос воскрес. Це є велика надія для нас.
Амінь.
Давайте відкриємо собі, я хочу прочитати про цю історію, відкриємо собі Луки, 24 розділ, і прочитаємо з 1 по 9 вірш. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А увійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони й посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли перебував в Галілеї. Він сказав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. І згадали вони ті слова його. А вернувшись від гробу, про все те сповістили 11 та всіх інших. Цікава історія. Ісус Христос помер на хресті, поховали його в гробі, такому, що нікого ще там не ховали. Він був висічений в скалі. Йосип з Ариматеї віддав свій гріб, попросив Пилата тіло Христа, вони його поклали туди. Це була п'ятниця. Ісус в суботу за заповіддю спочивав. І на ранок, в неділю, жінки йдуть до гробу, щоб намастити його пахощами та миром.
Воскресіння, цей момент змінив історію людства, коли гріб був пустий. Воскресіння Христа – це є та добра звістка, це є та Євангелія. Це не просто одна з багатьох біблійних істин. Воскресіння – це причина нашої надії. Світ переповнений тепер сумом, катаклізмами, різними хворобами, війнами, аварії і взагалі багато іншого лихого, але через Воскресіння Христос проголосив перемогу над смертю і відкрив нам життя вічне для тих, хто йому довіряє і хто в нього вірить. Ви знаєте, ще хотів сказати такий невеличкий жарт. Чому прочитав на цьому тижні? Чому Христос відкрився іменно, чому сповістили жінок про те, що Христос воскрес?
Вони швидше вірять.
Ні, знаєте чому? Каже, щоб до вечора вже всі знали. Це просто так розрядив обстановку.
Точно.
Але Воскресіння Христа – це дуже є серйозна подія. Це дуже серйозна подія. І чи згадуємо ми ще десь про Воскресіння інші в Біблії?
Є там.
Так.
І в старому заповіті є.
Так, і в Старому Заповіті ми згадали це, коли до костів Єлисея упав чоловік і
І син багатої жінки, який вмер.
воскрес. Так, і син багатої жінки. І так же само воскрешає Єлисей сина, якого пообіцяв вдові, що так.
Єлисей.
Багато є воскресінь навіть у Старому Заповіті. І у Новому Заповіті таке дуже популярне воскресіння. Це є воскресіння Лазаря із мертвих. Ісус Христос, я вам нагадаю цю історію, Ісус Христос не спішив іти до Лазаря. Він знав, що Лазар захворів, але він не спішив. Чому він не спішив? Бо він хотів, щоб це сталося, оце чудо, це прославлення Бога Отця, щоб воно сталося. Він хотів, щоб Лазар помер, і щоб це воскресіння було великою такою подією і для людей, і великим таким, щоб люди покаялися, щоб люди побачили силу Христа і силу Божу. Відкриємо собі Івана, 11 розділ, з 25 по 26 вірш прочитаємо ці два тексти. Промовив до неї Ісус: «Я воскресення й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Чи ви віруєте в це?»
Вірую.
Чому Ісус Христос сказав, що Він є Воскресіння? Про що йшла мова до того? Ісус Христос сказав, що Лазар воскресне. І чи вірила зразу Марта, що Лазар воскресне?
Вона сказала воскресіння
Так, вона вірила, але вона сказала, що в Воскресінні в першому він воскресне, так.
правильно.
Але про яке Воскресіння говорив Христос? Він говорив про те Воскресіння, яке має статися зараз. І він говорить, чи ви вірите?
Яке він може зробити.
Так, яке може зробити він? І він себе називає «Я воскресення і життя». Я можу подарувати йому це життя. І хто каже, і хто вірує в мене, хоч і вмре, все рівно буде жити. І вона каже йому, так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. І він прийшов. Він прийшов для того, щоб дати життя. Для того, щоб дати життя не тільки Лазарю, але для того, щоб дати життя кожному з нас, зокрема. Ісус дає нам затвердження, що Він є Воскресіння, і хто вірує в Нього, то буде жити, навіть якщо в цім світі помре. Мені здається, що, напевно, всі, хто в цьому залі, напевно, всі ми помремо. Хтось швидше, хтось пізніше, але, напевно, ми всі помремо, тому що події розвиваються досить швидко, але не настільки швидко, щоб кінець світу був там, до 50 чи через 2 роки, це так, католицька церква, так, таке в них пророцтво.
Через 2 роки. У 27-му році.
Але скажіть мені, скільки пророків праведних було в католицькій церкві, щоб повірити в те пророцтво, яке було написано 900 років назад?
Малахія.
Тому це не є точно. І тому я думаю, на мою думку, що всі люди, хто в цьому залі, напевно, помруть. Можливо, молодше покоління ще може дожити.
Потіше.
Чи тільки Христос говорить нам про Воскресіння в Новому Заповіті, так як ми вже й казали, що Воскресіння не тільки говорилося, але й відбувалося і в Старому Заповіті. Нещодавно ми вивчали і вивчаємо ще далі книгу Йова. І ми вивчали 19 розділ, і що говорить Йов в 19 розділі з 25 по 27 вірш.
Робити
Що говорить Йов? Прочитаємо цей текст. «Та я знаю, що мій відкупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається із тіла свого. Я Бога побачу. Сам я побачу його, і мої очі побачать, а не очі чужі, тануть нирки мої в моїм нутрі». Що говорить Йов?
вірить в воскресіння.
Я вам навіть скажу більше, він не просто вірить, він каже, я знаю. Це є затвердження. Це не просто вірити. Це є затвердження, що так буде. Через що він мав таке затвердження, Йов?
Бо він знав
Через те, що він знав Бога, через те, що він спілкувався з Богом. І він знав, що в кінці, коли він навіть помре, то останнього дня при звуці труби він проснеться, і те тіло, яке розпадеться, яке розкладеться, воно назад повернеться до свого перворідного стану, і він своїми очима побачить Христа. Чи тільки Йов говорив про Воскресіння? Ні, не тільки Йов. Відкриємо собі книгу Даниїла, 12 розділ, і з 1 по 3 вірш читаємо. Там йде мова про час кінця, час кінця світу. І ми читаємо такі вірші. «І повстане того часу Михаїл великий той князь, що стоїть при синах твого народу, і буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований з народу твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі». Про яку книгу йде мова?
книгу життя.
А що треба робити, щоб бути записаним у книгу життя?
Покаятись, повірити, хреститись.
Так, потрібно повірити, охреститись і жити згідно слова і згідно волі Господньої.
Амінь.
І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться, одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гидоту. А розумні будуть сіяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. Цікавий віршик другий. Він говорить, що багато тих, що сплять у землі. Чи так тепер люди вірять, що ті, хто померли, вони сплять у землі? Я б сказав, по теперішній науці, по теперішній вірі людей, то можна сказати, багато хто мучаться в землі, там, або навіть не в землі, в пеклі, або в чистилищі, або радіють і тішуться вже в раю.
Пеклі. Або чистилище. Так.
Чому Даниїл пише, що багато ті, хто сплять в землі? Тому що всі, хто померли, вони не відправляються ні в чистилище, ні в пекло, ні в рай. Вони чекають приходу Ісуса Христа і тієї труби, яка має розбудити всіх з того сну.
Амінь.
Як ми бачимо, що і в Старому Заповіті Бог неодноразово обіцяв визволення від земної смерті. Бог через Даниїла говорить, що всі, хто заснув, вони воскреснуть, вони пробудяться. Пробудяться не просто до життя праведників, а до життя вічного. Або ж до муки, страшної муки, як пише Даниїл. Пророки пророкували нам про те, що має прийти Месія, який постраждає, помре і третього дня воскресне. Божі слова сповнились. Це є свідченням для нас, що Божі слова та обіцянки є праведними. І сьогодні Ісус серед живих дає нам надію на вічне життя. Навіть на цій землі темряви. Тому що земля наша, вона стала як темрява між всіма тими планетами праведних. Вона стала планета гріха, ізольована, вона зараз ніби в темряві. Диявол охопив її повномасштабно і працює у цій темряві. І навіть серед цієї темряви і серед цих страждань ми маємо надію. Ми живемо не страхом, але вже впевненістю в те, що після цієї темряви буде і світло, буде життя. Відкриємо собі Євреїв, 7 розділ, з 25 по 27 вірш прочитаємо. Євреїв 7 розділ, з 25 по 27. Тому може він завжди й спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступатися. Отакий бо потрібний нам первосвященник, святий, незлобливий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса, що потреби немає щодня, як ті первосвященники, перше приносити жертви за власні гріхи, а потому за людські гріхи. Бо він це раз назавжди вчинив, принісши самого себе. Про кого йдеться мова? Про якого первосвященника найголовнішого в цьому світі йде мова? І взагалі в цілій вселенні. Про Ісуса Христа, який вознісся, який був воскресший на третій день і вознісся перед престіл Бога Отця, сів по правиці і тепер заступається за нас. В такого ми віримо первосвященника. Такому первосвященнику ми сповідаємось. Він тепер на небі. І заступається за нас, за нас грішних. Нам тільки потрібно так, як праведний Йов, так, як ми сьогодні вивчали. Йов сказав, що він не скривав у серці своїй провини, але був відкритий до нашого Спасителя. Так же само нам потрібно бути відкритим до нашого Спасителя і каятися, і змінюватись в своїх гріхах і в своїх провинах. А він, в свою чергу, простить, перев'яже і подарує нам спасіння.
Брати та сестри, я знаю, що ми очікуємо другого приходу Христа. Мені здається, що ця подія для віруючих є сама така найголовніша. Ми б хотіли, щоб ви б хотіли при житті зустріти Ісуса Христа.
Так.
Ви знаєте, я в своїм серці з однієї сторони думаю, дуже страшно. Дуже страшно. Там страшні будуть події відбуватися. Нелегко буде. Але з другої сторони, це як, ви знаєте, це як дитина чекає маму чи батька, коли вони з-за кордону приїжджають. Чи боїться вона, що за кордону приїде? Тільки тоді боїться, коли вона щось натворила, коли на нього залишили дім, а він його в порядку не вберіг. Коли він щось наробив не те, що він знає, що він за то получить покарання. Так же само всі люди, хто не вірить в Бога, хто робить гріхи, хто не кається, хто є невірний, вони бояться приходу Христа. Вони лякаються, вони будуть ховатися, каже, в скелі, будуть казати, щоб гори на них падали. Але чи справжній християнин буде боятися приходу Христа? Радіти та тішитись буде. І казати, гряди Господь, тому що довго чекали. Довго чекали. І коли для християнина може бути темряви в цьому світі, можуть бути якісь тяжкі часи, то цей час буде самим найкращим для нього, коли прийде Христос забрати. Ми віримо, що ті, хто помре у Христі, які вже й померли, заснули міцним сном і не знаходяться, так як я й говорив, ні в чистилищах, ні в пеклі і навіть не в раю. А і тільки коли прозвучить труба Божа, всі воскреснуть. Одні для вічного життя, а інші на погибель. Воскресіння Христа – це є підтвердження Божої сили. Яким чином Бог підтвердив? У дії святих апостолів говориться так. Та Бог воскресив його, розірвавши пута смерті.
Да.
Ми сьогодні зачепили навіть питання, чи Бог є сильний. То чи сильний Господь?
Дуже. Дуже, дуже.
Ми бачимо по цих словах, що Господь наш є всесильний. Він дуже сильний, Він розірвав пута смерті. Але скажіть мені, будь ласка, чи воскрес би Христос, якщо би Він согрішив на цій землі?
Ні.
І Христос це знав. Христос знав, що Він прийшов на цю землю, щоб не згрішити. Жодним способом, жодним гріхом. І Він це зробив. Воскресіння Христа – це є перемога над гріхом і над смертю. Відкриємо собі 1 Коринтян, 15 розділ, з 54 по 55 вірш.
А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинула смерть перемогою. Поглинута смерть перемогою. Де смерте твоя перемога? Де твоє смерте жало? Смерть перед Христом безсильна. Перед Господом нашим Богом вона є безсильна. Тому питання сьогодні стоїть перед кожним із нас. Чи живу я так, ніби вірю у воскреслого Христа? Ви вже відповіли. І я відповім. Ми віримо, що Христос воскрес, і тільки Христос може нам дарувати життя. Так як Господь має життя сам у собі, так і Сину дав мати життя в собі, і Христос воскресить нас. І чи довіряємо ми своє життя Христу цілком?
Повинен.
Знову звернусь до Йова. Звернусь до Йова, ми в суботній школі вивчали, що Йов не надіявся на що? На скарби, але надіявся тільки на Господа.
Голос.
Так же само ми в цьому житті маємо надіятись тільки на Христа. Дорогі друзі, Воскресіння Христа – це не обряд. Якщо ми часто чуємо, що це обряд, ми бачимо, як церкви ортодоксальні святкують Воскресіння. Це просто обряд, це смачна та булка, яку називають Пасха, з ізюмом. Це ті крашенки, це ті розписані яйця, це ковбаса, це повід для гульок, для п'янства, для об'їдання.
Крашанки.
То це не так. Воскресіння нашого Господа – це заклик до оновлення свого життя в ньому. Так як Христос воскрес, так наше духовне життя має воскреснути для того, щоб жити обновленим життям. Ми маємо покаятися. Обновім свою віру, віддаймо в руки Христа своє серце, бо той, хто помер за нас, той, хто воскрес та переміг смерть заради нас, він скоро повернеться. І чи зможемо ми сказати, як сказав пророк Ісая? Відкриємо 25 розділ, 9 вірш. Що сказав пророк Ісая? І чи зможемо ми так сказати? І скажуть в той день: це наш Бог, що на нього ми мали надію, і він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію. Тішмося ж ми та радіймо спасінням Його.
Чи зможемо ми так сказати останнього дня? Допоміг Господь, щоб ми так змогли сказати. Покаємося, приймімо Христа, і тоді Воскресіння буде для нас не просто історією, а буде реальністю.
Гарантовано.
І Господь нам гарантує його дати. Богові нашому нехай буде честь і слава. Амінь.